Добрий день, діти! А чи знаєте ви, що в Україні існують символи обереги, які захищають та оберігають кожного з нас? Запам'ятайте їх. Вінок – символ життя, долі, життєвої сили. Він завжди оберігав дівчат від лихого ока. Вишиванка – символ краси, здоров'я та щасливого життя. Без неї не обходилась жодна визначна подія. Рушник – символ щасливої долі, злагоди, подружньої вірності, чистоти почуттів та й найщирих побажань. Криниця – символ щедрості. Вона дає воду для життя, але навзамін вимагає щирої душі. Хата – символ батьківщини, рідної землі, свого роду, затишку, захисту та взаємодопомоги. Кажуть, що в рідній хаті і стіни допомагають. Хліб-сіль – українська паляниця, символ гостинності та благородних намірів. Зустрічати хлібом-сіллю означає шанувати та поважати людину. Природа України також є оберегом. Калина – один з найважливіших символів українського народу. З нею порівнюють вродливу дівчину. Калину вплітають в вінок, зображують на вишиванці. Соняшник – символ сонця, життя, здоров'я та процвітання. Ця квітка – символ захисту сонячної енергії. Волошки – символ святості, душевної чистоти, скромності та привітності. З цих квітів плітуть вінки на зелені свята і зберігають їх в оселі протягом року. Чорнобривці символізують батьківську хату, батьків та дитинство. Ці чудові квіти прикрашають міські клумби та сільське подвір'я. Барвінок – символ весни. Він зеленіє навіть під снігом, символізує життєву силу, кохання. Барвінком прикрашають весільний каравай, його садять біля хати. Мальва – символ любові до батьківщини, батьківської хати, родини, свого народу. Раніше не було такого подвір'я у селах, де б не росла ця квітка. Дуб – дерево життя, символізує могутність, довговічність, здоров'я, силу, велич, гордість. Це дерево дуже міцне, дуб сміливо стоїть проти всякого буревію. Мак – символ краси та молодості. Вінок з червоними маками символізує дівочу красу, скромність та вразливість. Тополя – символ дитячої вроди. Тополя край дороги – це образ зажуреної дівчини, яка чекає коханого.
Полин – символ печалі, тяжкої долі, водночас є оберегом від усього лихого, має лікувальні властивості, загоювати рани і навіть зміцнювати пам'ять. Верба – улюблене дерево українського народу. Його часто згадують в казках, приказках та прислів'ях, легендах. Верба – символ зажуреної дівчини, свячена верба – оберіг від нечистої сили. Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в світі, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю.